Доброго дня, вітаю всіх телеглядачів на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії і на телеканалі «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо говорити про загадкові стовбурові клітини. Загадка це для нас і для мене, але не загадка для нашого гостя, який у нас в студії, Олег Цупиков. Це український вчений, який саме і працює над і з стовбуровими клітинами. Доброго дня.
Добрий день.
А всі стовбурові клітини, які ви вивчаєте, все це досліди на мишах, так здається?
Так, правильно. Я працюю в науково-дослідному інституті, і ми працюємо з лабораторними тваринами і, зокрема, з мишками. Тобто ми досліджуємо на цих тваринах.
Стовбурові клітини називають панацеєю, називають ящиком Пандори. Для вас це взагалі що таке стовбурові клітини?
Стовбурові клітини – це унікальні клітини, вони мають здатність перетворюватися в будь-який тип клітин. От у нас в організмі у людини більше 200 різних типів клітин. Є спеціалізовані клітини, це там клітини крові, клітини мозку. Вони виконують певну функцію. Наприклад, там клітини крові переносять там кисень, клітини мозку передають нервові сигнали, а стовбурові клітини, вони не мають таких функцій. Зате в них є інша унікальна властивість, вони можуть стати будь-якою клітиною спеціалізованою. І саме тому, враховуючи цю унікальну властивість, останнім часом, останні десятиріччя вчені велику увагу приділяють цим клітинам, і за ними майбутнє, перспектива, тому що можна буде вилікувати до цього невиліковні хвороби. Трансплантувавши
Кажуть, що навіть можна вирощувати там легені, там печінку, селезінку. Це правда? Або це якась така наукова фантастика?
Ні, вже є досягнення в цій галузі, тобто можна вирощувати органи, але це більш складно. Тобто найпростіше із стовбурових клітин вирощують певний тип клітин. Тобто є стовбурова клітина, і нам треба з неї отримати нервову клітину. Вирощується. А щоб отримати певний орган, який складається з різних типів клітин, це вже складніша процедура, створюється такий каркас, матрикс, і на ньому заселяються ці клітини, можна в об'ємі. Тобто вже є досягнення в цій галузі, вже штучно виростили серце, печінка, тобто є вже органи, які можна вирощувати в пробірці, так скажемо.
Я знаю, що в певних країнах заборонено працювати з стовбуровими клітинами, там, а є якийсь такий взагалі міжнародний мораторій, тобто от з цими видами стовбурових клітин ви можете працювати, а з цими ні. Чому це так відбувається?
Так, в певних країнах, особливо мусульманських, є обмеження, це етичні такі норми, через те, що Стовбурові клітини, ну, найбільше їх джерело – це ембріональна тканина, тобто це ембріон, і от роботи саме з ембріонами, вони в певних країнах заборонені або обмежені. Але є і інший тип клітин, є стовбурові клітини дорослого організму. У кожної людини є, у дорослої людини є різні стовбурові клітини. От з цими клітинами можна працювати і досліджувати, і це теж перспективний напрямок.
А зараз ми чуємо вже про банк стовбурових клітин. Тобто я можу з себе взяти стовбурові клітини, покласти їх в банк, і якщо щось, не дай Боже, там станеться, я можу з банку взяти стовбурові клітини і вилікувати себе.
Так, зараз і в Україні вже є банки стовбурових клітин. І, ну, перший етап, ну, найкраще вважається, це брати стовбурові клітини при народженні дитини. Є така пуповина, яка з'єднує плод з матір'ю, і от в цій пуповині, яка під час пологів все одно не потрібна, тобто вона викидається, і щоб цей такий цінний матеріал не пропадав, то є така можливість з цієї пуповини дістати стовбурові клітини, їх заморозити, зберігати, і потім при необхідності можна ж цій дитині їх ввести. Тут немає ну, проблеми відторгнення, тобто це клітини цієї ж дитини, немає етичних проблем, тобто все одно цей матеріал вже викидається. І це такий перспективний напрямок, і зараз багато от і в Києві, зокрема, є банки, які пропонують такі послуги, тобто можна при народженні заморозити ці клітини, потім їх використати. І в світовій практиці вже є використання цих клітин, тобто вже багато є випадків, коли в клініці використовували клітини, які були заморожені при народженні дитини, і є позитивні результати. Тобто це такий перспективний напрямок.
І в Києві зараз вже беруть цю пуповинну кров, заморожують, і є спеціалісти, які потім її розморожують.
Так.
Так? Там, здається, процес розморозки – це, мабуть, ще й важливіший, аніж процес заморозки цієї пуповинної крові.
Так, да. Дуже важливо витримати всі етапи, тобто найскладніше, тобто простіше заморозити, складніше розморозити, щоб клітини ці зберегли свою життєздатність, і вони були функціональні, щоб потім їх можна було трансплантувати.
А стовбурові клітини – це клітини, з яких може получитися вийти будь-що. Отже, вони можуть бути і небезпечні, це може як і користь бути для організму, так і шкода якась.
Так, чому от назва стовбурові? Стовбур, тобто це як стовбур, від якого відходять гілки. Тобто є клітини, які знаходяться на початку цього стовбура. Тобто це от ембріональні клітини, які можуть перетворитися в будь-які клітини, не тільки організму, а в клітини плаценти, в клітини ті, які утворюються оболонки навколо плода. Потім ці, ну, так звані гілки, вони розгалужуються, і ці клітини вже стають більш спеціалізовані, і вже вони можуть перетворитися тільки в певний тип клітин. Наприклад, є стовбурові клітини мозку, є стовбурові клітини крові. І стовбурові клітини крові не можуть перетворитися там в мозку, ну, при нормальних умовах. Тобто зараз наука вже таких результатів досягнула, що ми можемо перетворювати їх в будь-що. Але за нормальних умов є такі більш спеціалізовані стовбурові клітини, які утворюються певний тип клітин. І от ці клітини, вони небезпечні. Тобто, якщо ми беремо стовбурову клітину мозку, вводимо мозок, то з неї утворюється тільки клітина мозку. Якщо ми беремо клітину на початку цього стовбуру, ембріональну клітину, з якої може будь-який тип клітин утворитись, ця клітина небезпечна. І коли вона потрапляє в організм, ми можемо трансплантувати її в печінку, з неї кістка виросте. Тобто ми не можемо контролювати цей процес. Ці клітини...
Спочатку ми медично повинні виростити клітину печінки, а потім вже у печінку її там.
Так. Тобто зараз от в 2012 році була Нобелівська премія в галузі медицини і фізіології за відкриття так званих індукованих стовбурових клітин. Тобто це береться клітина дорослої людини, наприклад, там з-під шкіри виділяється ця стовбурова клітина, вона вже, ну, більш диференційована. Потім ця клітина повертається в свій ембріональний стан, і потім з неї вже перетворюють в тип клітин, який нам треба, там, в нейрони, в печінку, там, в будь-який тип клітин. Тобто можна цими клітинами маніпулювати, і ми можемо вже спрямовувати, і коли ми вже спрямували цю клітину, щоб вона стала клітиною мозку, після цього можна трансплантувати, ми вже не будемо боятися, що вона перетвориться на те, що нам треба. Тобто вже має бути жорсткий контроль за тим, куди клітина перетворюється, в який тип клітин, що з нею далі відбувається.
А ви саме опікуєтесь хворобами, які у людині в мозку.
Так, в мозку, да.
В мозку, так? І хвороби там Паркінсона, інфаркти, все це ви виліковуєте.
Ну, на мишках так. Тобто ми моделюємо різні захворювання нервової системи, от, зокрема, інсульт. І ми на лабораторних тваринах показуємо, тобто ми створюємо спочатку модель, моделюємо захворювання, ми робимо так, щоб мишка захворіла, вона хворіє інсультом. І ми потім досліджуємо, що відбувається під час цього процесу, що страждає. Ну, це можна порівняти так званий детектив. Тобто ми бачимо місце злочину, дивимося в мозок, у нас мертві клітини, що сталося, хто винний в тому, що вони загинули, які в нас є речові докази, які клітини брали в цьому участь, що вона загинула, які клітини бачили, не допомогли. І коли ми оцей ланцюжок розкриваємо, розгадуємо, що сталося, то ми вже можемо впливати на певні ці процеси, знаючи, що ця клітина загинула через те-то, те-то, ми намагаємося там заблокувати цей процес або якось на нього вплинути. І через те, що нервова Тканина, вона слабо регенерує. Тобто є тканини, які швидко регенерують, наприклад, шкіра. Ми порізались, і у нас швидко регенерація відбулася. У нервовій клітині раніше нас вчили, і я, зокрема, вчився, що нервові клітини не відновлюються. Все, тобто ми народилися, да, і скільки в нас там мільйонів клітин є, з ними ми і помираємо потихеньку.
Да, взагалі нам казали також.
От. Насправді це не так. Останнім часом було показано, що в мозку теж є стовбурові клітини, їх мало, є певні ділянки, і можна з цими клітинами працювати, тобто можна їх виділяти і потім якось лікувати. І через те, що клітини нервової тканини мають низький потенціал до відновлення, то ми намагаємося їх перенести зовні, допомогти мозку відновитися. От. І ми, знаючи, які процеси відбуваються негативні при інсульті, скажімо, ми потім беремо ці хворі мишці, вводимо стовбурові клітини мозку і дивимося, що відбувається. Відновлюється, не відновлюється, наскільки відновлюється, як воно покращується.
А взагалі результати якісь такі обнадійливі є після ваших дослідів?
Так, на мишках є. Тобто, ну, чим відрізняється мишка від людини? Тим, що у нас здорова мишка була, молода, нічим не хворіла. Ми тут їй зробили штучний цей інсульт і потім її лікуємо. Тобто у нас тільки одна патологія. У людини, коли людина захворює на такі от хвороби нервової системи, зазвичай ще є там інші патології, тобто і там підвищений тиск, цукровий діабет, тобто купа. І тоді треба впливати вже не тільки там на якусь одну проблему, а на кілька. Тому ті результати, які ми отримуємо на мишках, їх не можна зразу перенести на людину. Тобто є кілька етапів. Ми спочатку отримуємо науковці результати на тваринах, потім ми передаємо вже клініцистам, і є клініцисти-науковці, які досліджують вже, беруть наші дані і використовують їх на людях. Тобто є там перший етап клінічних досліджень, другий, вже коли наші результати опробують клініцисти, доведуть, що це небезпечно, є ефект, тоді вже ці результати можна переносити і в клініку.
А паралельно у світі також вивчають стовбурові клітини, якими можна там лікувати захворювання, які пов'язані з мозком людини. Є якийсь там зв'язок українських фахівців з іноземними фахівцями, поділитися досвідом, ви к ним, вони до нас там приїжджають якось. Можливо, вони вже там хворобу, наприклад, Паркінсона лікують нормально на людях стовбуровими клітинами і все добре.
Звичайно, є такий зв'язок з міжнародними університетами, інститутами, ми тісно співпрацюємо. І з Америкою, і з європейськими країнами. От у нас був проєкт, ми там протягом 4 років співпрацювали з Женевським університетом, запросили нас, і ми проводили спільні дослідження от, в галузі нейродегенеративних захворювань, це нервової системи. І потім ці дані ми публікуємо в різних закордонних рейтингових виданнях. І ну, відбувається такий обмін досвідом. В Україні дуже хороша школа, біологічна, медична, і наші фахівці користуються великим попитом за кордоном. Дуже багато наших фахівців там, коли попрацюють в університетах, і ці університети бачать, що виходять хороші результати, то наші фахівці дуже багато там залишаються. Це велика проблема, звичайно, для нас, але все одно без співпраці ми не можемо. Тобто ми відкриті, ми ділимося своїм досвідом, беремо в них якийсь досвід, іде обмін цими результатами, і це допомагає розвиватися, не стояти, так сказати, на місці. І наші дослідження на рівні європейських, на рівні там американських. От, і про це свідчить от публікація, от недавно вийшла в американському журналі наша публікація, і дані, які ми отримали, вони потрапили на обкладинку журналу. Тобто це вважається високий ринок, тобто вони визнають. І ці всі дані, які ми отримали, були зроблені саме тут, в Україні. Ми отримали тільки от нашими зусиллями, без допомоги закордонних колег.
Давайте я спробую показати на обкладинці фотографії.
Да,
Я розумію, як там всередині нашого головного мозку, так? Що там відбувається?
ну, ні, це стовбурові клітини, але вони, так можна сказати, в пробірці. Тобто ми виділили клітини з мозку миші, потім в штучних умовах їх наростили, культивували і їх пофарбували. Це от різні кольори означають там різні білки цих клітин. І от,
Я навіть бачив в інтернеті є конкурс найкращих фотографій тих, хто виліковує хворобу Паркінсона, і там такі ну, яскраві кольорові фотографії, і одна нагадує ось саме таку. Тобто вчені також якось, ну, не тільки пробірки, не тільки мікроскопи, але ще й беруть участь у фотографіях і отримують якісь там призи. Я знаю, що ви також отримали премію Костюка. Що це означає? Це було в 2011 році. Ви разом з Ольгою Копач. Що за премія, за що отримали і наскільки це важливо для вас, як для молодого українського вченого?
так, це премія Костюка, яка присуджується за видатні досягнення в галузі фізіології. Це колишній директор нашого інституту, всесвітньо відомий вчений. Він дуже багато зробив в галузі фізіології, зокрема нейрофізіології. І В пам'ять цього вченого видатного була створена така премія. І от нам пощастило з Олею отримати цю премію за досягнення, ну, зокрема, за дослідження стовбурових клітин. Тобто там на цю премію подається список публікацій, які досягнення були отримані за певний період. І там попередні мої публікації були там в журналі Stem Cells, стовбурові клітини, є такий спеціалізований журнал, високорейтинговий. І це свідчить про високий рівень цих досягнень, про світовий рівень. І саме за це була присуджена ця премія.
А стовбуровими клітинами зараз в Україні вже лікують? Не обов'язково там хвороби головного мозку, а взагалі хвороби там онкологічні або там щось там пов'язане з іншими органами. Вже лікують?
Так, є ну, вже давно, як я казав, різні типи клітин, і є стовбурові клітини кісткового мозку. І, зокрема, в онкології широко застосовується це лікування. Тобто після там хіміотерапії, радіотерапії, коли організм людини втрачає власний імунітет, тобто страждає імунітет, то таким пацієнтам вводяться клітини костного мозку. Це і є кісткового мозку, це є от стовбурові клітини. Крім того, з 2008 року Міністерство охорони здоров'я дозволило клінічні випробування, тобто це не лікування, а клінічні випробування стовбурових клітин при певних патологіях, там при гепатитах, при діабет другого типу, цироз печінка, тобто є окремі захворювання, при яких можна застосовувати, випробовувати ці клітини. Тобто це не є лікування, це за бажанням пацієнта, якщо він дає згоду на це, то він може випробувати цей метод лікування з застосуванням стовбурових клітин.
А у нас є там законодавча база, да, за якою працюють всі ті, хто використовує і застосовує стовбурові клітини. Ми там захищені, якщо щось там не те пішло, я можу там поскаржитися, наприклад, на лікаря, який використовував стовбурові клітини. Є закони, вони працюють, так?
Так, є закони, є координаційний центр з трансплантології, і вони урегулюють ці всі процеси. Тобто це дуже складна процедура. Клініка або інститут, який робить таку процедуру, має певну акредитацію, тобто характеристика цих клітин має бути. Потім сам пацієнт, якому вводиться, теж має бути повний аналіз, чи можна йому, чи не можна, тому що при певних патологіях не можна вводити, наприклад, якщо є там якісь онкологічні захворювання, тобто тоді там не бажано це вводити. Тобто це все законодавчо регламентується, є закон про трансплантацію, про застосування цих стовбурових клітин, і він в Україні вже працює.
А ми звикли до того, що там у нас вчителі мають маленьку заробітну платню, їм дуже важко, наука не працює, лікарі мають маленьку заробітну платню, і їм також важко. А ми тут бачимо, що наука працює, Видання публікує рейтингові ваші статті, є співпраця з іншими іноземними фахівцями, проходять дослідження. Що насправді відбувається? Тобто наука працює в нашій країні чи не працює?
Ну, як казав один з керівників Академії наук, нет повести печальнее на свете, чем повесть о науке и бюджете. Звичайно, наука в нас фінансується за останнім принципом, тобто у нас від ВВП 0,4% виділяється на науку, в той час як Америка 7%, країни Європи до 4%. І звідси наслідок, тобто чим менше виділяють коштів на науку, менше технологій впроваджується в економіку, через те в нас, ну, тобто це замкнене коло. Чим немає коштів на науку, немає впроваджень в економіку. Через те, але рятує ситуацію в науці гранти. Тобто ми співпрацюємо з закордонними організаціями, які виділяють кошти на ці дослідження, або спільно з закордонними університетами, або от сам наш інститут може подаватися на грант. Плюс від Академії наук, незважаючи на таку складну ситуацію, все одно є фінансування окремих проєктів. Тобто це великий конкурс. На цей конкурс подається проєкт, робота, і вже ті проєкти, які перемагають, вони спрямовано, цілеспрямовано фінансуються. І от за допомогою таких от спрямованих фінансових вливань, якихось грантів, ми робимо такі дослідження. Плюс в нас є унікальне обладнання. От я коли працював в Женевському університеті, розказую, кажу, от у нас є такий мікроскоп, він має те-то, те-то. А в Європі такого мікроскопу немає. Вони заздрять нам, що в нас є, тобто це Академія наук допомогла, тобто у нас є чим пишатися, є чим, які такі досягнення. Звичайно, там Америка, Європа, фінансування в них набагато краще. Через те вони мають більше можливості для проведення таких досліджень. Тому що ці дослідження дуже дорогі. Наприклад, от ця картинка, клітинка, щоб пофарбувати, так звана, це можна назвати фарба, от червоним пофарбували, вона там дві краплинки цієї фарби коштують там 700-800 євро. В той час, як в Європі, воно вдвічі дешевше, тому що там воно виробляється. Поки воно до нас доходить, воно здорожчає. Тому ці дослідження дуже дорогі. І, ну, звичайно, вже теж треба долучитися до науки, через те вони.
Ну, митники, вони також хочуть їсти, тому до науки, так. А в грантах немає ніяких підводних каменів. Нібито виділяються кошти, ви працюєте на ці кошти, а потім результати дослідження треба поділитися. І той, хто виділяє грант, виділяє кошти, він хоче знати, що ви там, які результати, а яку формулу нову вивели, а що там за досліди були. Тобто вони використовують те, що ви тут опрацювали вже потім.
Ні, тобто гранти виділяються там, ну, ціла система, якщо там перемагаємо, і організація, яка фінансує, то у нас є зараз гранти від там, Євросоюзу, вони не мають, не те, що право, тобто вони не використовують ці дані для своїх цілей. Тобто ми публікуємо їх в журналах, вони в відкритому доступі, і ми там автори ставимо своє прізвище, тобто ми є власниками цих даних, цих відкриттів. Вони зацікавлені в розвитку, тому що, знаючи те, що у нас дуже хороша потужна наукова школа, вони фінансують ці дослідження і вони зацікавлені в цьому, в цих результатах, щоб розвивалося, щоб був обмін даних цих. І, ну, власне, так і відбувається це.
А за результатами досліджень стовбурових клітин, які у найближчий час хвороби можуть взагалі нас не турбувати? Ми можемо їх лікувати спокійно, які зараз невиліковні, за 5, там, 10 років, і, мабуть, там забути взагалі про них.
Ну, так важко сказати. Тобто ця галузь дуже ще молода і дуже швидко розвивається. Тобто, я думаю, протягом от 10-20 років наступних можна буде використовувати вже в широкій клініці ці результати, і можна буде лікувати, от, зокрема, захворювання там інсульту, тобто після інсульту можна буде вводити ці клітини, і людина вже не буде мати тих наслідків, яка вона мала. Унікальність клітин в тому, що вони знаходять місце ураження. От ми робимо інсульт у мишки, наприклад, якщо хвіст в вену ввести ці стовбурові клітини, вона по кровоносній системі заходить в мозок, знаходить ту ділянку, де пошкодження, вбудовується в цю ділянку і перетворюється в ту клітину, яку потрібно. Тобто в них ця унікальна здатність є. Через те, от за ними перспектива, я думаю, протягом 10 років можна буде вже в клініці це робити. Тобто на тваринах дуже хороші оптимістичні результати вже є, плюс є вже перші клінічні результати позитивні, що вони допомагають, є ефект. І я думаю, що ближче.
А наскільки швидко проходить відновлення? Спочатку ж треба взяти стовбурову клітину, так? А, там виділити її, там, відділити від плазми, там, да, там є там певна технологія, там заморозити, потім розморозити, потім ввести в хвіст і почекати, поки дійде до головного мозку. Скільки це відбувається? Може, там стануться такі вже у мишці, ну, якось там такі вже зміни, що вона навіть і відновитися не зможе, поки ми все це зробимо, ці процедури.
Це тривалий процес, дійсно, але клітини, наприклад, виділяються, ну, в наших дослідженнях ми беремо клітини ну, заздалегідь, їх культивуємо, тобто нарощуємо. Їх же мало цих клітин стовбурових, через те, щоб отримати велику їх кількість, то ми їх культивуємо, щоб збільшити їх кількість. Одна з властивостей стовбурових клітин є те, що вони діляться. Клітини, які вже спеціалізовані, вони не діляться. От клітина шкіри, от вона утворилася, вона собі живе, робить свою функцію, нічого далі з нею не відбувається. Клітини стовбурові, вони діляться дуже інтенсивно. Через те ми їх вирощуємо в культурі, вони діляться, діляться, наростає їх велика кількість. І далі ми їх можемо або зразу вводити, або можемо заморозити і чекати, коли вони нам знадобляться. Після того, як ми створили такий інсульт мишці, ми можемо їх розморозити або взяти клітини, які культивуються, і вводимо. Ці клітини дуже швидко доходять до місця. Тобто там
Доба.
протягом, так, ну, залежно від того, куди ввести. Якщо ми в хвіст, то, звичайно, там треба там кілька днів, вона туди доходить і сідає. Якщо є методи введення, коли прямо в мозок ми можемо прямо в місце, де є в нас ураження, ми вводимо прямо туди, то вони, звичайно, швидко туди потрапляють. І протягом тижня-двох вони вже можуть перетворитися в ті клітини, які нам потрібно. Але ми далі ще дивимося віддалені наслідки. Тобто ми там дивимося, що відбувається через місяць, два, через рік, от, щоб не було ніяких там новоутворень. Тому це тривалий процес. Ми можемо, наприклад, там кілька тижнів, місяців вирощувати ці клітини, потім створити її інсульт, ввести, чекати рік, потім дивимося під мікроскопом, клітин нема, ми не знайшли. Тобто ми заново, тут це дуже тривалий процес, який розтягується на кілька років, і тому це не швидкий процес, тобто це тривалий.
У вас, окрім ну, наукової діяльності, був такий період, коли ви навіть писали відкритого листа Богатирьовій під час правління Януковича, тому що ви, як працівник медичної сфери, не можете для мами купити ліки. З закупівлі тоді були там порушення, якісь там, да, були певні препарати ви не можете знайти.
Ну, певно.
Ви пережили разом із мамою там радянські часи, коли був дефіцит. Це така була стаття на «Українській правді», відкритий лист. А зараз щось змінилося після того, як відбулася Революція Гідності, минув вже майже рік, закупівлі, ліки, все більш-менш стає стабільним. Це я звертаюсь до вас як до сина, який піклується про здоров'я близької людини.
Так, звичайно, є позитивні зміни, тобто є вже ці препарати, тобто зараз, я так розумію, Тоді проблема була в якихось тендерах, ці всі схеми якісь там. А зараз на ринку нашому є ці препарати. Звичайно, вони дорожчі через там курс певний, але їх вже можна придбати, це все є. Плюс для наших досліджень ми теж можемо закуповувати реактиви. Тобто процес вже спрощується, і процес співпраці з університетом за кордонами теж спрощується, тобто є позитивні зміни в цьому напрямку. Тому
Все менше і менше стає таємниць завдяки тому, що наука не стоїть на місці, але з науковцями спілкуватися все цікавіше і цікавіше. От дізналися, що таке стовбурові клітини і як їх застосовують. Дякую вам.
спасибі вам за запрошення.
Олег Цупиков – український вчений, який саме і досліджує стовбурові клітини. До телеглядачів на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії і на телеканалі «Соціальна країна» ми обов'язково ще повернемось.